Ви так швидко, а головне смачно овочеві деруни ще не готували. Приготуємо їх разом. Готуємо сьогодні деруни із картоплі, часнику, цибулі, картоплі. Ах же й смачні будуть деруни. Перчимо, солимо за смаком, додаємо яйце, додаємо ложку пшеничного борошна і вже розігріваємо сковороду. Овочеві деруни будемо смажити на олії на сковороді. Ось усі інгредієнти змішали і будемо формувати деруни ложкою. У сковороду олії додаємо достатньо і смажимо деруни до золотавого кольору. Смажимо на середньому вогні. Перевертаємо дерунчики на другу сторону. Золотава вже скоринка із двох сторін. Подаємо до столу деруни ще гарячими. До столу дерунчики подаємо зі сметаною, а із соусом ще смачніше. Неймовірно смачні деруни. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Це не деруни, це просто космос. Смачного! Ніжні, м'якенькі, а смачні.